Всім доброго дня, я Ворон. Сьогодні ми хотіли підняти тематику з приводу тампонуючих матеріалів. Інформації про них дуже багато, і я хотів би їх підняти сьогодні. І для чого взагалі вони існують. Тампонуючі матеріали були створені для того, щоб тампонувати поранення в рани, для того, щоб зупинити критичну кровотечу і не тільки. І питань досить багато з приводу, які б використовувати, тому що є і інформація щодо хімічних матеріалів, котрі запікаються, і їх потім хірурги вирізають, щодо складових і так далі. Сьогодні ми розберемо самі прості, доступні тампонуючі матеріали і з різних фірм. Це не процес рекламування, а це процес, щоб ви знали, що це таке. І так, почнемо з самих простих тампонуючих матеріалів. Це компресійний бинт. Ось так він виглядає. Це раніше називалося Z-складений, зараз називається N-складений. Що він з себе представляє? Ну, ось я розкриваю. Ось такий пресований. От, самий простий бинтик. Подивіться, будь ласка, він як така пресована марлічка. Ось. Але дуже зручно для того, щоб тампонувати, наприклад, ось тут, трошки пізніше я покажу, тампонувати матеріал. Його тут достатньо, якщо бути правдивим, десь близько трьох з половиною — чотирьох метрів. Тобто цього бинта достатньо, щоб затампонувати велике поранення. Ось. Він є в наявності, є в продажу, є у волонтерів і багато його присилають як гуманітарна допомога. Тобто, якщо ви побачите такий квадратик, написано Compressed Gauze, то це саме тампонуючий матеріал. Він самий простий, без жодних пропиток, стерильний і дуже гарно е, допомагає. Так, це що стосується а, звичайних. Є у нас а, вітчизняні, називається Кровоспас. Ось, ось такий він був ще на початку повномасштабного вторгнення, можливо, не вистачало для упакування правильного, але е, зараз він ось так от виглядає. На початку виглядав ось так, ось зараз він сам ось такий. І я його розкрию, тому що цей ми вже бачили, а ось цей ще ні. Ну, все так само, достатньо плотненький, ось, але а, це матеріал, я аж відчуваю, він просочений каоліном, тобто глиною. А, що це за речовина, ми трошки пізніше роз'яснимо, але ось, ось так він виглядає.
Тампонуючий момент так само з ним зручний, і речовина дозволяє агрегацію крові, мається на увазі саме в пораненні, трошки швидше, ніж звичайний бинт. Нагадаю, що ось цей бинт вже підготовлений, можна так само тампонувати і звичайними марлевими бинтами, але щоб їх було в достатній кількості. Ось що стосується кровоспасу. Він на дотик такий, відчувається, що тут якась типа глинки. Ось. Но дуже багато питань з приводу Celox. Celox – це фірма, як Pampers. Ось, але у нас якась фобія з приводу Celox. Інформація зайшла ще, що це Celox, хімічна речовина, з нею дуже обережно, тому що там рани запікаються. До недавнього часу ми цю інформацію трошки розкривали, дивилися і скажу так, Celox – це фірма, котра з самого початку свого існування використовувала таку, такий засіб, як хітозан на основі хітіну. Він так само робить агрегацію крові, але незалежно від того, які складуючі матеріали є зараз в крові. Наприклад, якщо там вже є гепарин, то, наприклад, каоліновий складник буде трошки довше згортати кров. Але хітозан, на хітозан це не впливає. Є у нас два, ось це цивільний, ми його розкриємо, і оце, скажімо, дуже часто попадається в аптечках для військових. Ну, почнемо, почнемо з цивільного. Він у нас давненько, хотілося його все ж таки розірвати. От, я його розірвав. І ось він, гранули хітозана. Ось вони. Ми чомусь думали, що це дуже небезпечно, але це безпечні гранули, котрі не запікують кров, а саме роблять згортання крові. Ось. Ну і той самий Celox Rapid, вони є різні, вони відрізняються по складу, наприклад, є тренувальні, є з вмістом восьми грамів цих гранул, а це вміст дев'яти грамів цих гранул. Від цього і є момент згортання трошки краще. Ось я розкриваю Celox, він такий трошки аж липкий. Ось. І так само видно, що трошки плотна тканина. Ось. І якщо ми будемо запихувати в рану, ось, е, От, я вже відчуваю, в мене, можливо, спітніли трошки ручки, але він вже починає липнути до рук. Проблема, котра була у нас завжди, ми боялися, що це хімічна речовина, котра при попаданні в кров починає змінювати температуру крові і робить такий хімічний опік. Це міф, тому що хітозан не є хімічною речовиною, а є органічною речовиною. Це у нас був для цивільних Celox, от, а це у нас той, котрий дуже часто попадається в аптечках. А ось такий гемостатик, котрий е, ми використовуємо для тренування, він саме тренуючий гемостатик. Ось як він виглядає. Ось таким чином. Ми ним тренуємося. Він дуже схожий на, по а, своїй будові на кровоспас, котрий просочений каоліном. І так, з приводу хімічних речовин. А, якщо це буде хімічна речовина, то, звісно, кров запікається приблизно близько трьох хвилин і вже там є згусток. Але е, дуже небезпечно, коли запікається кров саме в артерії, і прохідність крові буде е, не просто обмежена, а ще й неможлива. Ось. Все, що стосується каоліна, е, приблизно е, кров згортується десь п'ять-сім хвилин, в залежності від якості, в залежності від е, виробника, але все одно достатньо ефективний. Сам хітозан, котрий входить ось в ці тампонуючі матеріали, приблизно практика показувала від трьох до п'яти хвилин. Тобто дія ось самого хітозану. Чим відрізняється каолін від хітозану? Якщо в крові вже є якісь речовини, котрі зменшують агрегацію крові, наприклад, як аспірин або парацетамол, то він буде більше часу буде йти на згортання крові. Але на хітозан не впливає кількість речовин в крові, і він все одно згортає кров достатньо швидко. Ось і відмінності від каоліну і хітозану. І ось це тренувальний бинт, котрий, скажімо, під собою маю на увазі, що саме прості бинти дуже схожі на нього. Ось. І я спробую потампонувати. Це не момент навчання тампонуванню, а є багато, скажімо, видів тампонування. Але от зараз я спробую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, це одно ще трошки ліже, дванадцять, ну ось на тринадцять плюс-мінус можна ще чотирнадцять зробити. Ось коли рана, скажімо, затампонована, ми все, що залишилося, робимо далі притискання. Це наш тренувальний матеріал. Ось, і ми порівняємо трошки цей тренувальний матеріал, от, наприклад, з звичайним бинтом, ось, котрий достатньо гарної якості, ось цієї фірми. Є він різний, звісно, але ось пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От, вже сім, вісім, вже плотненько. Можна дев'ять там закрити і оцей момент, скажімо, притиснути. Тому це каже про те, що то тампонуючий матеріал, він без пропиток, він гарної якості. Але якщо це простий бинт, агрегація крові буде відповідна до здоров'я людини. Загальний момент це десь близько десяти хвилин. Про пов'язки ми будемо далі розбирати, але зараз це стосується тільки тампонування як критичних кровотеч. Мається на увазі шия, пах, випах. Ось, це наш той самий Celox. Я спробую ним. Один, два, три. От чотири, він вже повненький. От п'ять. Ну, п'ять, ну, шість. І ось за рахунок ще, скажімо, своїм гранулам і товщині, він трошечки навіть менше його йде. Наш каоліновий, ось, українського виробництва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну, дванадцять, тринадцять і ось остача, бачите? Ну, скажімо так, тут написано два метри. Я б рекомендував, щоб там було до чотирьох метрів, як, наприклад, ось в такому. От, або ось, ось такої кількості. Но при тампонуванні остатку може не вистачить для того, щоб зробити, скажімо, тиснячий елемент. Можливо, прийдеться ще щось додавати. Але, в принципі, достатньо непоганий матеріал, він такий, бачите, гофрований, що не тільки каолін буде зупиняти кровотечу, а ще й будова матеріалу. Ось. Ну і, в принципі, Звичайний Celox, тобто не такий потовщений, як цей. Спробуємо його. Він, бачите, складений рулончиками. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, от на шостий, сьомий. От. І ще давлюючий матеріал. Він трошки тоньше, ніж попередній Celox. Ось, але все одно ефективність нього, бачите, ручки липкі і зразу починає, я вже починаю згортатися. Ось приблизно той момент тампонування. Ще раз наголошую, що це не навчання по тампонуванню, а це ми попробували, як <clears throat> різні види бинтів будуть заходити. Звісно, як це буде кров, це буде важче, але це окрема тема. Це така кратка інформація, але наголошую на тому, що якщо військові або цивільні ложать тампонуючі матеріали, то їх повинно бути достатньо. Чому, наприклад, ось це не для продажу, тут один метр, а ми тільки що ви бачили, що запихували два метри і його дуже мало. Тобто для каоліна два метри дуже мало, потрібно буде в два рази більше, хоча б три з половиною — чотири метри. Ось. І іноді військові ложать там таких от п'ять штучок, типа вистачить. Сразу скажу про те, що ложіть достатню кількість матеріалу, щоб не приходилось тампонувати, потім відволікатися, потім опять тампонувати. Ось. Оцього достатньо. Завжди раджу, щоб в аптечці було два види тампонуючих матеріалів. Піднімалося питання раніше з приводу, а як же на шиї? Но сам виробник Celox каже, що це безпечно. Але раз уже дуже бояться, то використовуйте самі прості матеріали для тампонування шиї. Використовуйте звичайні бинти, але я раджу не просто бинти, а саме ось такі матеріали. Їх достатньо багато, їх можна і розмістити як давлючий елемент. З приводу Celox наголошую, що це фірма, котра займається завжди органічною речовиною, така як хітозан на основі хітіну. Вони працюють вже достатньо довго і почали свою практику з роботи військових Афганістану, Іраку, і достатньо великий у них досвід. Хоча ми чомусь вважали, вважали, що це хімічна речовина, а якось її цуралися. Хімічна речовина була в таких марках, самих початкових, порошки QuickClot. Це він запікався. А ми думали, що це Celox. Якщо є Celox гранули, то вони на базі хітозану і немає ніяких е, хімічних речовин. Єдине, що завжди перевіряєте термін придатності і дату виробництва. Тому що якщо щось виходить з ладу, можна, звісно, бути і підвищенням температури, і багато незрозумілих речей для організму. Але в будь-якому випадку, пам'ятайте, повинна бути достатня кількість. Якщо там у вас звичайний бинт, то повинен бути десь три з половиною — чотири метри. Якщо це каоліновий, повинен бути три з половиною або там три і шість тут пишуть. А, якщо це Celox Rapid, тут півтори всього метру, але ви побачили, що його достатньо, щоб затампонувати в рану. Ось така інформація, шановні. Дякую за підписку. Дуже дякую е, дівчатам з С Б Б Тил за предоставлений манікен. А ще я дуже дякую хлопцям з Easy Practice, котрі виготовляють саме їх. Вони дуже молодці, виготовляють для всіх підрозділів, котрі займаються навчанням. Тому, якщо у вас з'явилися питання, будь ласка, пишіть. Ми дуже вдячні, що ви нас підтримуєте, підписуйтесь на нас. І внизу буде посилання на допомогу нашому каналу. Слава Україні!